Як працює сонячна гібридна електростанція без аккумулятора? Акумулятора нема. Інвертор ANENJI 6,2 кВт. Панели 12 штук по 590 Вт на південь. Виходить, поки нема навантаження, от навантаження з будинку 240 Вт. З інвертора з сонця йде 60. Десь 180 Вт. Він бере постійно від мережі. Все остальне, якщо сонце є, він бере від сонця. Коли сонця не вистачає, він підгрібає від мережі. Перші два варіанти по меню я пробував, там де пріоритет мережа і пріоритет сонця, вони працюють абсолютно однаково. Коли сонце закінчується, отут значок з панельками зникає і все йде від мережі. Зараз поставлю електромобіль на зарядку. Цікаво, скільки за день він зможе витягнути. Буду поступово піднімати напругу. Вірніше, не напругу, а струм. Зараз 9 ранку, 21 вересня. Сонце буде цілий день. І цікаво, скільки за цілий день зайде в авто. Починаю з 12 ампер. То, що лишнє, то бере будинок. 2,8 зараз йде від сонця, 9 ранку. Трохи пізніше підніму струм ще. І плюс, як я реалізував зарядку електромобілів, у мене є дві розетки. Одна 10 ампер, звичайна розетка на рідні зарядки, інша трифазна. Там я можу пускати 32 ампери на одну фазу. Зробив такі перемикачі. В одному положенні я можу на ті розетки давати 220, в іншому можу давати сонце. Зараз в авто підемо, подивимося, що воно там показує. В автомобілі стан батареї 38%. Думаю, до вечора 80 буде десь до 3 години сонце дуже багато дає, потім потихеньку падає, падає, бо вже воно досить низько. І з бокового світла воно там після 5 вже енергії мало. Чекаємо до вечора. 9:40 ранку вже тягне з панелей більше 4 кВт. На зарядку поставив 4 кВт, трохи лишив на будинок, в обід потестую, скільки максимум воно вижме. А десь оце 4 кВт до 3 дня будуть йти. Зараз 11, сонце майже навпроти панелей, хмар зовсім нема.
20 ампер бере зарядка від авто, то десь 4,4 кВт. Інших то 400 Вт, то будинок споживає. Тут у нас від сонця йде 4,5, 4,6, 4,4 кВт. Зараз я додам на зарядки максимум, цікаво, скільки можна видавити від сонця зараз. Але і 4 кВт нам достатньо для зарядки. І ще трохи пару кВт на будинок лишається. Дав 26 ампер на зарядку. 6 кВт виходить. 5,4 кВт дають панелі. Різниця велика, то вже перегрузка. Буду зменшати. Більше 5,4 кВт я не бачив, і по ток максимальний з них 22 ампера, 237 вольт. Зменшив назад на 20 ампер. Помилка з'являється, пищить, але автомат не вирубає, він не вспіває нагрітися. Автомат на 25 ампер, то 5,5 кВт. Інвертор в захист не уходить, може там пару хвилин він так поробить і піде в захист. Все працює, тільки пищати починає. Вернув на 4 кВт, так до вечора і буду заряджати. Додав кавоварку, перевірити максимум. 5,7 то зараз від панелей. 5,77 бачив максимально. 5,8. Мало навантаження, треба ще трохи. 200 Вт. Від мережі, остальне від сонця. Додав навантаження, перевантажив знову. От від панели його майже 5,9. Тут 6,2, 5,9, а ну тому що тут 6,2 мінус 200 Вт, 5,9 від панели. Таке зараз сонце, жодної хмари нема. Інвертор навантажений повністю, бачив 5,9 кВт від сонця, 6,2 він має давати. 200 Вт він бере від мережі, 5,9 від сонця, 6,1 видає без перевантаження. Це один стрім, і з іншої сторони Ще один такий самий стрім. 2 по 6 панелей. Разом 12 панелей. Дали б вони, може, і більше по потужності, вже інвертор для того не призначений. Третя година, починає падати тінь на одну панель. І отака тінь вишибає з цього стрінгу відразу весь кіловат, тобто 30% його того, що він може зробити, випадає з усього стрінга за рахунок тієї маленької тіні. Четверта година, сонце вже збоку, на одному стрінгі пів панелі в тіні, виробництво вже впало 2 кВт, і через годинку воно там ще значно впаде. Вже пів п'ятої, генерація 1,4, бере 2, вже буду вимикати, вистачить мені. Зараз подивимося, скільки взяло авто. Авто взяло 28 кВт, 7 годин 30 хвилин. Зараз. Скільки у нас відсотків тепер? 71%, десь 100, майже 130 кілометрів закинуло. Ну, мені поки того вистачить. Далі я вже заряджати не буду. Робила ще пральна машина, бойлер електричний нагрівся. Коли не треба заряджати машину, я навіть не знаю, скільки тої енергії, куди її дівати.